Звичайнісінький, самий простий і зовсім недорогий електровелосипед Corso Breeze. Так, друже, це звичайний розкладний електровелосипед з двигуном на триста п'ятдесят ват. триста п'ятдесят ват – це як електросамокат. Цей двигун вам треба лише для того, щоб трошечки вас підтримувати, коли ви, блін, замахались крутити педалі. Він має тридцять шість вольт, десять ампер годин, літієвий акумулятор, і це значить, що на такому акумуляторі він проїде орієнтовно близько двадцяти п'яти кілометрів. Такий електровелосипед в наявності в нашому магазині за спеціальною, акційною і кращою ціною усього двадцять тисяч гривень. Лише двадцять тисяч гривень, він, блін, при курсі тридцять вісім стільки стоїв. Зараз він коштує стільки ж. Е, такий електровелосипед в наявності в чорному кольорі, він має складну раму, ви можете його скласти, можете занести в квартиру, можете покласти в багажник. Він зовсім не важкий, отак от взяли і погнали. Він ідеально легесенький, але рама в нього сталева. Такий електровелосипед в наявності. Приїжджайте, дивіться, катайтесь, замовляйте поштою. Ми в Запоріжжі, велосипед в Запоріжжі. Чекаємо на вас.